Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну музиканти британського рок-гурту Pink Floyd Девід Гілмор і Нік Мейсон записали разом з українцем, лідером гурту Бумбокс Олегом Хливнюком пісню січових стрільців «Ой у лузі червона калина», яка стала символом опору путінській Росії. Водночас один із засновників Pink Floyd, сімдесятидев'ятирічний Роджер Уотерс, опинився на протилежному боці.
Ми вимагаємо змін. Президент Байден, президент Путін, президент Зеленський, С Ш А, НАТО, Росія, Є С, усі ви, будь ласка, змініть курс зараз. Домовтеся про припинення вогню в Україні сьогодні. Звісно ж, це буде лише початкова точка.
Це фрагмент виступу культового музиканта на засіданні Ради безпеки О О Н восьмого лютого. Його скликали з ініціативи Росії. А виступ Вотерса також ініціювала країна-агресорка, і він не підвів неадекватів з Кремля. Ключовим у його промові на високій міжнародній трибуні був меседж «Росію до агресії спровокував Захід».
На жаль, його часто критикують на Заході. І здебільшого несправедливо. Гадаю, що він втомився постійно це чути. Росіянам просто вже набридло чути, що кажуть американці або європейці, оскільки вони мають іншу думку. У нас дуже дивна ситуація у світі. Ніколи ще не було скільки критики щодо Кремля та російського лідера.
сімдесятишестирічний американський кінорежисер розповідає про свого друга Путіна. Раніше Олівер Стоун намагався відбілити репутацію диктатора на Заході, знявши пропагандистський документальний серіал «Інтерв'ю з Путіним». А це ще один давній друг бункерного із середовища західних митців, сімдесятичотирирічний французький актор Жерар Депардьє. Свого часу він приятелював із третім президентом України Віктором Ющенком, збирався зіграти Тараса Бульбу в українському фільмі, та не так сталося, як гадалося. Стрічку зняли росіяни, а Депардьє заприятелював із Путіним. Ба більше, десять років тому взяв собі російського паспорта та прийняв православ'я.
Потрібно бути дуже сильним, щоб бути росіянином і щоб цим захоплюватися. Я одержимий Росією.
сімдесятирічна зірка голлівудських бойовиків Стівен Сігал чи не найвідданіший путініст серед західних селебритіс. Як і Жерар Депардьє, він прийняв російське громадянство, схвалив окупацію Криму та частини Донбасу, назвав Путіна одним із найвидатніших світових лідерів. Також Сігал вступив до партії «Справедлива Росія», а свій сімдесятирічний ювілей вже після початку Великої війни, яку почала Росія проти України, він відзначив у компанії кремлівських топ-пропагандистів Соловйова та Симоньян.
На мою думку, критика Путіна ґрунтується не на думці людей, а на тому, що він відмовляється грати за правилами інших держав. Його ніхто не змусить цього робити.
Не бракує друзів у диктатора з Кремля і серед колишніх топ-посадовців. Екс-прем'єр Італії Сильвіо Берлусконі завжди пишався своєю дружбою з Путіним, а після широкомасштабного вторгнення навіть взявся його виправдовувати.
Війська мали увійти, за тиждень дійти до Києва, замінити уряд Зеленського на порядних людей і потім вийти з України. Замість цього вони зустріли опір, який згодом підживлювався різноманітною зброєю від Заходу.
Колишній канцлер Німеччини Герхард Шредер став персоною нон-грата на батьківщині завдяки своїй тісній дружбі з Путіним. Після закінчення своєї каденції на посаді очільника уряду він пішов на посаду топ-менеджера у російський «Газпром», бо ж гроші, як відомо, не пахнуть.
Ляпас для противників путінського режиму – те, що Шредер набиває кишені на службі Путіна і танцює під його дудку. Ті росіяни, які борються за свободу та демократію на батьківщині, та українці, які кладуть життя за свою країну, не заслужили цього. Герхард Шредер став ганьбою для Німеччини.
Якщо більшість зі згаданих осіб після початку Великої війни проти України так чи інакше дистанціювалися від Путіна, а Жерар Депардьє навіть закликав Росію скласти зброю та відмовився від паспорта з двоголовим орлом, то екс-канцлер Шредер торік улітку двічі зустрічався з бункерним, а актор Сігал став підтримувати диктатора ще завзятіше.